У четвер, 16 січня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України, 37-річного штаб-сержанта Олександра Найкуса. Воїн-оборонець загинув 11 січня поточного року у районі села Велика Рибиця Сумської області. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав, любив і поважав Олександра.
Олександр був справжнім воїном. Ми з ним зустрілися ще 26 лютого, в перші дні повномасштабної війни. Доля нас так звела, що якраз він був фахівцем справи з мінометної. Він був гарним спеціалістом в цьому питанні. Необхідно було якраз фахові навики. Він себе проявив тоді героїчно, як і протягом всієї війни. Тоді він був потрібний, і так воно і вийшло, що на протязі всієї нашої служби, яку ми проходили разом до 23-го, ну, включно 23-го року, ми проходили разом, були в різних гарячих точках. Ну, і він завжди проявляв себе героїчно, мудро, приймав рішення, які були зважені, і завжди він був вірною людиною, вірною присязі. Таким він і залишиться в наших серцях.
Олександр був добрим, відзивчивим, настоящим товаришем. Людина з великої букви. Працювали, допомагав усім, чим міг. Все робив для людей. Ніколи нічому не відмовляв.
Олександр працював в нашій компанії експедитором. Він був <clears throat> енергічною людиною, був прикладом для своїх колег, виконував поставлені задачі на відмінно, і на нього рівнялися всі колеги. Жалко, звичайно, що його не стало.
Я його знала ще малесеньким. Він там корів пас у селі, до бабушки ще, до мами приїжджав. Звісно, хороший був хлопчик, жалко. 10 років прослужив і наде оце таке нещастя через цих поганців. Так що слава герою, навіки їм слава.
З Великої війни Олександра Найкуса не дочекались дружина, сестра та донька. У серцях рідних, друзів, знайомих та бойових побратимів захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
З Сашею ми були на протязі 1,5 року. Ми були з ним 252-й батальйон. І на цьому виході сталося так, що В нашому підрозділу вони всі мене називали мамуля, тому що я була сама старша за віком. Я була жінка, і з Сашею було дуже легко. Біля нього це було відчуття чистоти, справедливості. Він ніколи ні з ким не мав конфлікту, але він був такий преданий своїй державі, своїй країні. Він любив всіх. В нього не було такого, що хтось не подобається. Але він вважав, що ми мусимо жити всі в вільній країні, в незалежній країні. Тому він воював з самого початку, але доля нас звела з ним тільки тоді, коли вже почалась така повномасштабна війна. Я не знаю, що можна сказати, але для мене це діти, які уходять і не повертаються. Доля звела з найкращими хлопцями. Я дуже вдячна, тому що ми були знайомі, що ми пробули такий важкий час, але були вкупі, один одного підтримували. Саша для нас був неймовірна людина. Ніколи ніяких в нього не було предрассудків на кшталт того, хто як розмовляє, хто як виглядає, хто коли прийшов. Він вважав, що всі роблять одну справу. Але це біда, велика біда, коли наші синов'я уходять і не повертаються. Крається серце, земля під ногами горить, але я хочу, щоб це зупинилося. Не просто зупинилося так безвідповідально, а щоб перемогою закінчилася війна і повернулись хлопці в домівочки свої. Зараз мене звільнили за віком, але я приїхала, щоб провести Сашу в останній путь. Але я так не хотіла, я хочу їх зустрічати, а не проважати.
Відспівали відважного воїна-оборонця Олександра Найкуса у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Мужнього штаб-сержанта Олександра Найкуса з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.